Сьогодні знов креативний шрифт напис в Canva і пропоную створити отакий цікавий нестандартний напис. І давайте розглянемо, як його зробити. Ну, по-перше, ви звичайним текстом, наприклад, заголовком, пишете текст, який вам потрібно, оформлюєте потрібним шрифтом. Ну, в мене, от, наприклад, вибраний оцей, що підтримує кирилицю. Обираєте шрифт, обираєте розмір, колір відповідний. Ну і далі, перше, що ми можемо зробити, ми можемо, виділяючи окрему букву, зробити його, ну, от таким цікавим можна зробити. Кожну букву зробити окремим кольором. Можна от так його прикрасити, да, буде вже веселіше. Але зараз ми хочемо створити саме от такі ефекти, нестандартні. Як це зробити? І так, спочатку, я зараз це відміняю, нам потрібно зробити копію цього напису. Я зараз цей слайд копіюю декілька разів. І наступні написи в копіях мені треба зафарбувати тим кольором, який мені хочеться, щоб був в переходах. Ну, в даному випадку я брала салатовий, рожевий, ви можете взяти інші кольори. Ну, наприклад, я візьму це отакий колір, і другий слайд я зафарбую зеленим кольором. Тобто, от потрібно мені зробити дві копії. Ну, якщо вам потрібно три кольори, ви ще робите копію і зафарбовуєте тим кольором, який вам потрібен. Наступний крок. Ці два слайда з написами, рожевий і салатовий в даному випадку, потрібно зберегти як зображення. Натискаю «Поділитися», «Завантажити», обираю тип файла PNG, обираю, що мені треба зберегти другий і третій слайд, і готова, завантажую. Тобто я саме ці кольорові слайди, написи собі зберегла. Після цього, коли я їх розпакую з архіву, мені треба їх завантажити сюди в Canva. От я вже це зробила зарані, завантажила. І що ми робимо далі? Подивіться, на цей напис ми виставляємо елементи, які називаються рамки. Ну, наприклад, давайте візьмемо Круглу рамку ставимо от сюди. Ну, бачите, вона у нас за написом, тому одразу міняємо послідовність, переміщуємо вперед. Потім я копіюю, ставлю, наприклад, сюди рамку, ну, в залежності від того, які мені потрібні переходи. Тепер, наприклад, візьму, ну, наприклад, цю рамку, поставлю сюди, якось так, щоб які мені переходи потрібні. Після цього я накладаю в кожну рамку потрібний мені колір. Ну, наприклад, тут я хочу, щоб був рожевий, тут теж рожевий, а посередині нехай буде зелений. Що робимо далі? Далі ми от в ці рамки подвійним клацанням відкриваємо на редагування цю картинку і розтягуємо зображення так і прухаємо, щоб воно співпало з синім тим шрифтом, який у нас на задньому плані. Оці особливо букви, які знаходяться в цій рамці. От так. Далі, так само я повторюю з наступним елементом. Теж два рази клацнула, витягую, і тепер мені треба зробити так, щоб співпали букви. От я дивлюсь, щоб тут співпало. Так, і тепер залишається наступний. Ну, зрозуміло, що це треба робити, щоб воно дуже точно співпало, тоді будуть не так помітні оці всі переходи. Співпало. І отакий ефект ми використали. І такий у нас шрифт вийшов. Так само було створений і цей ефект, тут тільки використовувались різні інші рамки, і ви можете використовувати декілька кольорів. І отакий нестандартний шрифт у нас отриманий. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал.